Друзі, всім привіт! Ви на каналі GotuєmoRazom. Сьогодні хочемо запропонувати приготувати таку смакоту, класну альтернативу сирникам, звичайним сирничкам на сніданок. Класний рецепт, тому берімося до роботи. Дивіться, в мене тут є два плавлених сирочка, натираємо їх на ось цьому великому терці. Все швидко, все просто, рецепт ну просто неймовірно смачний. Я продовжую готувати, всім приємного перегляду. Дивіться, плавлені сирочки ми вже з вами натерли, перекладаємо їх у мисочку. Це класний рецепт, можна готувати і на сніданок, на перекус, навіть коли захотіли щось такого смачненького, сирного, дуже файно. Дивіться, тепер беремо ось таку дрібненьку терку і я натираю такий невеликий шматочок, тверда моцарела у мене. Можете брати будь-який сир за смаком, додаємо сюди одне яйце і зараз сюди будемо додавати борошно. Друзі, я додаю 3 столові ложки, такі без чубчика, такі звичайні, такі 3 столові ложки. Тепер і додаємо всі спеції за смаком, додаю сіль, додаю суміш перців і я буду додавати сухий часник. Потрібно це все ретельно перемішати. Починаємо з вами перемішувати, замішуємо таке, скажімо, сирне тісто. Рецепт дуже швидкий, готується справді швидко, просто, от дивіться, от і все гарненько перемішали. Бачите, має бути така структура, друзі, щоб можна було з нього щось зліпити. Воно не має бути рідкувати, якщо у вас рідкувати, то додайте ще трішечки борошна. Тепер я беру панірувальні сухарі і зараз будемо формувати наші сирнички. Можна сказати, сирнички, котлетка, можете робити любої форми, я зараз покажу, якої форми буду робити я. Ось беремо так трішечки нашого тіста, скажімо так, нашої маси, і починаю формувати такий сирничок. Зразу кладу у сухарі, воно так буде легше формуватися, і формуємо. Ще раз нагадую, люба форма, які подобається, такі робіть, більше, менше. Друзі, якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, підтримайте мене, підпишіться, будь ласка, поставте вподобайку, напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Ось такий сирничок сформувала я, я продовжую формувати, ще одну таку красоту сформували, і ось така в нас буде смакота. Дивіться, в мене тут вийшло 5 сирничків, я вже розігріла пательню, наливаю трішечки олії, зовсім багато, багато тут олії не потрібно, і вони не дуже вбирають олію, тому трішечки. Викладаємо наші сирнички, ще хочу сказати, що можете їх запікати в аерогрилі або можете запікати їх в духовці. Теж виходять неймовірно смачними. Сьогодні ми смажимо на пательні і додаю трішечки масла. Я ще люблю дати трішки масла, так смачніше мені. Друзі, і смажимо з декілька хвилин з кожної сторони до золотистої скоринки. Все швидко, все просто і смакота буде готова. Друзі, не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть в коментарях, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Обожнюю всім ваші коментарі, щиро-щиро дякую. Ну що, друзі, ось таку смакоту ми з вами приготували. Дивіться, які симпатичні в нас сирнички, але не з кисломолочного сиру і не солодкі. Ну що, показую вам в розрізі, бо це така смакота, мені тут вже не терпиться їх знову посмакувати, хоч готую не в перший раз, але саме цей рецепт завжди класно смакує. Точніше страва. Друзі, дуже смачно, приготуйте, я вам рекомендую від душі, доступні інгредієнти. Тут нічого складного, ви самі побачили, що це дуже швидко можна приготувати на сніданок, на перекус, коли чогось хочеться, чого такого сирного-сирного, але не солодкого. Смакуйте та готуйте, бережіть себе, всім всього самого-самого найкращого. Всім па-па-па-па, миру та спокою всім нам.